Вітаю, друзі! Маємо під оренду складські приміщення в центрі Садгори. Окрема територія, огороджена, ізольована, позбавлена вільного доступу, всіма комунікаціями. А про деталі я зараз розповім. Заходимо. Позаду у нас комерційні приміщення загальною площею майже до 300 квадратів і позаду складські з можливістю розділити.
Потужність світла 160 кВт з перспективою збільшення під клієнта. Каналізація міська, є газ, вода скважина.
Так, друзі, ось у нас частина комерційного. Тут у нас комерційні приміщення, офіси і житлові приміщення. З вулиці в нас санвузол, де ми можемо скористатися. І зараз продемонструємо вам склади з першого, другого, третього входу. Так, друзі, ми біля складу номер 1. Склад має майже 600 метрів квадратних з можливістю розділитися порівнево. Оця рампа. Сюди буде заїзд, він вже є фактично, бруківка. От і туди відділення підвантаження, завантаження товару. Йдемте всередину. Так, ми у першому складі. Ось вхід. Сюди заїзд, сюди може потрапляти товар і може базуватися у цих чистих, сухих, провітрювальних приміщеннях. Загальна площа першого сектору близько 300 метрів квадратних. Це рампа, за допомогою якої ми можемо підняти товар на другий рівень і зберігати там. І давайте я вам покажу. Друзі, ось наша рампа.
Другого рівня, першого складу, теж майже 300 метрів квадратних. Ось сюди потрапляє на перший рівень товар, піднімається сюди, відвантажується і розподіляється по приміщенню. Додатково маємо ще одне приміщення для зберігання сухе, чисте.
Зараз ми потрапили у склад номер 2. Також стосовно площ. Ця частина у нас має трішки більше 100 метрів квадратних. І ця площа має 430 метрів квадратних. Висота приміщень близько 6 метрів. І давайте спускаємося на низ. Так, друзі, зараз ми на низу, на другому складі площами 430 метрів квадратних. Ще раз розкажу і нагадаю, це у нас більше 100 квадратних метрів площа відноситься до другого складу. І це у нас перший ярус першого складу. Можна просто розділитися. І плавно ми переходимо у склад номер 3. Зараз ми знову знаходимося, але з іншого заїзду у склад номер 2. Ось заїзд можливий таким чином.